Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, Хмельниччина. Ось на огляді lovol 354 Єшечка в новій обліцовці. Це свіжий тракторець, заводський трактор з маркіровочкою, кожен болт, кожна гаєчка маркірована заводською краскою. Що не скажеш по інших тракторах, по інших марках. Редуктора. На редукторах стоять номера, на всіх агрегатах стоять номера, присвоєний заводський номер. От, дивіться, навіть номер на рычагові. Ось. Скрізь номера. Це заводські трактора. Не слухайте конкурентів, які, блін, несуть дурню, повну дурню по відношенню до інших організацій і все таке. От, їм треба зеленьку пити, блін, і то вже відрами. Тому що, блін, ну, отак слухаєш, блін, нормальна, адекватна людина такого нічого не буде розповідати і трусити. Тому що, ну, люди справді треба зеленьку пити. Тракторець в гарному стані. Всі тракторці ловоли приходять в комплектації, зібраний. От такий з двохдисковим щепленням. Так, колісна база регулюється. Тут у нас зажими, ми можемо регулювати колісну базу, яка нам потрібна. От, усилена навіска, два гідровиходи, віддільна гідрованна. Бачите, розетка на причіп укомплектована. Ну, от такий тракторець. І ціна його 7500. Просто 7500. Отака цінова політика. Отакий тракторець. От він. Цей красунчик на площадці. На огляді lovol 244 з двохдисковим щепленням. Так само, як я розповідав по 354-му, все маркировано заводською краскою. Болти, гайки, редуктора, рычаги. Повністю всі агрегати присвоєні заводські номера. Два інша насоси. Ось такий тракторець. КМовські мотори там стоять, окрема ванна. Все те саме, тільки на 24 кінських сили, не на 35. Тракторці всі в чудовому стані. Будь ласка, будь ласка, запрошуємо. Вон можна подивитися. 28-23 року. Свіжі трактори. Це в новій обліцовці. Це заводський трактор. Сьогодні вони виходять тільки в такій обліцовці. Отакий тракторець.
Ось такий циліндр мощний, усилений, такий трьохциліндровий двигун, патрубки, хомути навіть і ті пронумеровані і прокрашені заводською краскою, що все було зроблено на заводі. Ніяких дочірніх підприємств, тільки заводські трактори. Тільки заводський трактор. Ось такий трактор в наявності. Будь ласка, приїздіть, тестуйте, тест-драйв безкоштовно, вибирайте. І хай вам допомагає в сільському господарстві. Дякую.